Привіт-привіт усім! Як і обіцяла, я в купальнику. З'їздила вчора в місто. Так, не зважайте на шуми, тому що я на вулиці. Так. Привіт! Чи Христос воскрес? Так. Як там, чи здійсняться мої мрії? Доки що секрет. Так. І перший мій образ сьогодні розпаковка. Що я? Та тих... потихеньку, привіт, привіт. Коли побачимо, цікаве поп'єм, не знаю. Ну і як вам цей образ? Заміжня ти? Збираюсь. Привіт, як завжди, чарівний образ. Дякую. Як не знаю, ну так от. Вогонь, дякую. Сексі, дякую. Хочу до тебе, дякую. Як збираюся, потихеньку. І ви ж бачите, сьогодні ягідка, дякую. А, сьогодні я <clears throat> в національному одязі, так сказати, я прапор. То казала, зустрінемось. Та ти що? Живіт файний, дякую. Патріотично, дякую. І так, ну зараз я тоді піду перевдягнусь. А з якого ти міста я переїжджаю? Піду перевдягнусь.
Худати не плануєш? Ні. Зачіска вогонь, дякую. Там я не знімала відосиків, дивіться, на природи. Для чого їх худати? Дякую за підтримку. Просто запитала, згадала часи, коли вона була моделлю. І зараз іноді знімаюсь фотографів. Худнути не пропонують. Так. Ну, а це така сукня пляжна. Так. Краса, дякую. Кш, кш, собака, кш. Ти заміжня? Збираюся заміж. Так, ну що ж, дякую тоді, що ви зі мною є. Піду перевдягнуся ще. Я викликаю поліцію краси, молодець. Так. Здрасте, здрасте. Чорна сукня. Краса, дякую.
Гарненька, дякую, шикарний образ, дякую, дякую. Маленька чорна сукня. Так. Так. Привіт, привіт, симпатична, дякую. Щось жарко. Припікає. Ну, це така кофтинка. Волосся фарбуєш? Ні. Колись фарбувала у блонд двічі.
Кинь фото в Телеграм, то подивися, тут у мене багато фотографій в Тіктоці. Якщо хочеш, можу тобі продати мотиваційне відео, де я в купальнику. Тут вона ще зав'язується ззаду кофтинка. Куди їхати у гості? <laughs> Ну, пиши краще мені. Добренько тоді. Дякую вам, що ви побули зі мною. Bye-bye.